Що ви зробите після смерті Путіна?
Боже, вип'ємо текіли.
Зіграю блюз.
Граєте блюз?
Зіграю.
Відпразднуємо. Да, ми відпразднуємо, накриємо стіл.
Знатно відпразднуємо, потім ще раз відпразднуємо. І будемо празднувати дуже довго.
Будем очень счастливы, очень счастливы. Мы этого хотим и ждем. Я тоже люблю свою страну, своего президента. И я ни на что никогда в жизни не променяю. А эта тварь пусть дохнет.
Я буду святкувати, як в одній пісні, про яку всі знають, але казати на камеру не дуже коректно.
Буду дуже, дуже радий.
Боже, ми будемо дуже радіти, ви що?
Ой, нап'юсь, мабуть.
То ми це гарно відсвяткуємо, мабуть.
А я набухаюся в какашку.
Нап'юсь.
А що вип'єте?
Ну, певно, самогончика батіного.
Як ви будете святкувати перемогу? Думали про це?
Мені здається, для цього треба щось робити спочатку, а потім святкувати. Там розберемося.
Позитивно буду щось робити. Не знаю, буду, напевно, візьму прапор, буду бігати по центру міста і кричати, що ми перемогли, слава Богу.
Ну, по-перше, ми повернемося додому. <laughs> Додому дуже хочеться.
Потім ми би хотіли відвідати ці міста, де були дуже сильні бойові дії, щоб, власне, <clears throat> побачити, що роблять російські окупанти з нашими громадянами
І запам'ятати це назавжди.
Та потім будемо розповідати нашим дітям, що воно таке, щоб вони навіть не думали.
Відкрию бутилочку Джек Деніелса.
Вы знаете, наверное, кофе. А может быть, и шампанское даже по этому поводу будет.
Я дуже хотів би поїхати в Крим. Останній раз був дуже давно, і я би хотів поїхати туди з дівчиною, з палатками на декілька днів.
Та й думаю, що це буде просто суцільна радість і щастя. Тут навіть не буде стояти питання про те, як це святкувати. Ну, то просто буде щасливо.
Треба буде організувати такий загальний карнавал, знаєте, щоб якийсь типу флешмоб замовив, щоб всіх вигнати на вулицю, я не знаю, розливати всім безкоштовно шампанське і такі ура!
Іра, це ти організуєш.
А можете щось побажати нашим хлопцям на передовій?
Хлопцям бажаю побільше вбити орків.
Побажати не втрачати моральний бойовий дух, тому що ми в тилу, ми допомагаємо чим можемо. Ми працюємо як єдиний організм, тому в нас все обов'язково вийде.
Щоб вони вже швидше витовкли цих орків з нашої України, і ми чекаємо на перемогу.
Повертайтеся живими.
Те, що вони нас захищають стільки часу, це героїзм. Та я навіть не знаю, як це висловити, бо це дуже сміливо.
Пацани, тримайтеся і мирного неба вам.
Чтобы они вернулись живыми, чтобы быстрее закончилась война.
Все дети вернулись, все дети.
Не для того их рожали, чтобы они гибли, а чтобы защищали и здоровыми, и не ранеными вернулись к нам. Мы их ждем.
Тримайтеся, хлопці. Ми прикриваємо тил і робимо все тут для місці, щоб смерть Путіна була швидшою.
Чекаємо, звісно, чекаємо. Блін, чекаємо з перемогою, чекаємо і всіх живими, здоровими. І віримо в їхні сили, що в них все вийде.